Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. двадцять четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, третій тур, група Б. Динамо Київ на ен ес ка Олімпійському, у себе вдома, у Києві, команда приймає данську команду Копенгаген. Бойова нічия один один на гол Сотіріу на другій хвилині матчу відповідає Шабанов своїм забитим м'ячем на п'ятдесят третій хвилині матчу. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо по порядку. Олексій Михайличенко, головний тренер команди Динамо Київ чотири чотири один один. Стартова розстановка у киян, Жора Бущан у воротах, Шабанов, Денис Попов, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, Карлос Депена, Віктор Циганков, четвірка півзахисників. Ну, Депена та Вітя Циганков діяли більше як латералі, Беньямін Вербіч, центральний атакувальний півзахисник та Артем Беседін у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Копенгаген чотири чотири два, стартова розстановка у датчан, Сольбаккен, головний тренер данської команди, Йонсон у воротах, Папаянопулос, Нільсон, пара центральних захисників, Ов'єдо, Бартолец по флангах, Фальк, Зека, Стаге, Фішер, четвірка півзахисників. Ну, Фішер та Стаге також діяли більше як латералі, і до атак дуже активно підключалися, і в захисті дуже активно відпрацьовували. Сантос, Сотіріу у нападі. Це стартова розстановка данського Копенгагена. Друзі, давайте тепер про сам матч говорити. Ну що ж, друга хвилина матчу, активний початок від Копенгагена. Дуже здорово ця атака в Копенгагена проходить по лівому флангу, йде подача до штрафного майданчику, Стаге головою робить скидку, Сотіріу б'є по воротах, і це один нуль. Копенгаген відкриває рахунок у матчі. Гольову передачу до свого пасива записує Стаге. Ось саме Стаге записує гольову передачу до свого пасива. Дуже здорово головою робить скидку. Ну, а Сотіріу пробиває з близької відстані та забиває гол. Фішер, якщо не помиляюся, подавав саме Стаге головою робить скидку, а Сотіріу пробиває та забиває потужний постріл під поперечку. І рахунок у матчі відкрито. Динамівці в цілому більше володіли м'ячем, більше динаміці позиційно стали атакувати. Ось більше позиційних атак було у київського «Динамо». Але забити у першому таймі ніяк не вдалося, хоча, в принципі, моменти у «Динамо» все-таки були. Було пара непоганих і дальніх ударів, ось, але забити киянам не вдалося.
Але і Жора Бущан також гру вступав. Ось пригадується удар там головою. Десь так на хвилині так двадцять другій, коли Сантос, якщо не помиляюсь, пробивав головою. І м'яч же ось-ось здавалося, що в сітку воріт київського Динамо залетить, але Георгій Бущан витягує удар Жора. Ось, і справді неймовірне спасіння від е, Жори Бущана. Ось. То, в принципі, у Динамо були непогані атаки, і, в принципі, було, скажімо так, були непогані дальні удари, підходи були непогані. Ось, але ось забити киянам ось ніяк не вдавалося. Перший тайм завершується. Завершиться він на користь Копенгагена. один нуль саме данська команда, відповідно, повела в рахунку. Ось на другій хвилині матчу, да? Ось, ну і саме датчані забирають собі перший тайм. А другий тайм у Динамо вийде Денис Гармаш. Єдина заміна буде у Динамо Київ, Варела, Томпсон, Бетнер вийдуть у данського Копенгагена. Кияни дуже здорово розпочинають другу сорок п'яту хвилинку, вдається заробити штрафний на п'ятдесят третій хвилині матчу. Віктор Циганков встановлює м'яч Вітя. Вітя. Дуже здорово, дуже здорово. Виконує подачу до штрафного майданчика. Шабанов б'є головою. Гол! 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 Один один! Кияни зрівнюють рахунок у матчі. Один, один! Динамо Київ забиває гол! І кияни хотіли. І кияни хотіли перемогти. Кияни атакували. Кияни тиснули на ворота суперника. Але забити бажаний другий м'яч все-таки не вдалося. Все-таки не вдалося киянам дотиснути свого суперника. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який зафіксовує мирову нічию один один. В доволі таки рівному і справді матчі. Копенгаген краще розпочав, Копенгаген виграв перший тайм. Сотіріу вже на другій хвилині матчу забив. Ось. Але кияни додали в другому таймі дуже швидко, в принципі, відігралися. На сьомій хвилині другого тайму забили. Ось, вдалося швидко відігратися і, в принципі, у другому таймі динамівці непогано виглядали. В цілому глобально рівний матч. У Динамо Київ була перевага за ударами, за володінням м'ячем. Ось зараз якраз ту статистику давайте подивимось. тринадцять дев'ять це в нас статистика ударів по воротах.
три чотири. Це в нас статистика ударів в площину воріт. шістдесят два на тридцять вісім це в нас відсоток володіння м'ячем. п'ятсот дев'ять передач в цілому зробили футболісти київського «Динамо». триста п'ятнадцять передач в Копенгагена, вісімдесят два відсотки точність передач Динамо, шістдесят сім у Копенгагена. сімнадцять сімнадцять по порушеннях правил, чотири два по жовтих картках. Тут перевага у Динамо, динамівці більше отримали жовтих карток, чотири жовті картки отримали кияни, дві жовті картки отримали Копенгаген. Ось, три два по офсайдах, ну і п'ять три за кутовими, тут все-таки була перевага у Копенгагена. Але в цілому, друзі, якщо брати глобально, то в принципі по моментах це рівний поєдинок. Все-таки так прям багато моментів, що у Динамо Київ, що у Копенгагена я не пригадаю, було більше таких дальніх ударів, ось. Вратарі в гру вступали. Але я ж кажу, в цілому це рівний матч, який завершиться в бойову нічию один один. Ось емоції болівальників київського Динамо. Ось це гол Шабанова. Тегло емоції. Ну і справді дуже важливий м'яч забив Шабанов на п'ятдесят третій хвилині матчу. Друзі, я вам дякую за увагу. Переглядали ми цей матч, який відбувався двадцять четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Група Б, третій тур групового етапу Ліги Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять. Динамо Київ Копенгаген. Бойова нічия один один у Києві. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!